Принципі, придбали лише їм надали два місця по 200 тисяч. А ця практика є поширеною в таких речах, оскільки від команди новообраного президента дають певну кількість запрошень донорам кампанії. Тобто донори кампанії, які мають бажання там перекрити свої відповідно витрати, вони можуть і продавати вже розпоряджатися тими квитками, як самі хочуть. Найближче столики коштують дуже дорого. І тому ми сьогодні маємо спостерігати, хто буде фотографуватися з Трампом, хто буде там сидіти. І потім спитати, а люди, у кого ви купили? Ну, щоб ми розуміли, це бо там будуть компанії, які в тому числі зареєстровані як лобістські, офіційно зареєстровані, які отримали ці місця. І за які кошти ви це зробили? Власне, це такий от цікавий момент. Але все решта, я вам можу сказати, що у нас без... Да.
Перепрошую, а що це за депутати та депутатки, які збираються сьогодні на бал і купують за шалені гроші собі квитки?
У мене є інформація, але я, оскільки я ж не Лещенко, для того, щоб інформація, яка мені з кількох джерел, але от де у мене немає фізичного документу, який я можу показати, просто розповсюджувати. Давайте стежити за фейсбуками і партійними релізами наших колег. І в даному разі тоді все буде.
Ну, натякніть, хоча б з опозиційних фракцій, можливо, той, кого не було протягом тижня, натякніть.
Я в своєму фейсбуці написав, ну, наприклад, одна з них це політик, яка часто міняє зачіску. А ви вже робіть самі висновки.
Ну, давайте <laughs> без образів, конкретні прізвища.
Не буду без образів. Я ж кажу, от я сказав так, як я сказав.
Хорошо, і, можливо, ще якісь деталі, власне, цих трьох днів інаугурації, можливо, ще якісь такі специфічні моменти, які вам відомі, які стосуються участі наших депутатів там.
Ні, ну я, власне, сказав найголовнішу частину, що жодної офіційної програми для них немає, і все решта, це, ну, можливо, вони, дехто буде мати зустрічі з конгресменами, але переважна частина поїхала туди, щоб сфотографуватися, у кого грошей більше, да, там от, отримати можливість на балу хороші місця і навіть, можливо, сфотографуватися з новообраним президентом. У кого немає таких можливостей, то принаймні хоча б на фоні Білого дому. От і все. А в даному разі будуть ті, хто будуть зустрічатися.